Є новина, друзі, новий період завершення війни, та Україна готова до кінця війни. Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Сьогодні Зеленський давав інтерв'ю і дуже, знаєте, одна цікава деталь. Він розповів, про що Путін говорить з Віткофом. І Зеленський каже, що Путін сказав Віткофу, що він до зими захопить повністю Донбас. Ну, Зеленський сказав, що це нереальні речі, для цього потрібно мільйони вбитих росіян і роки. І він абсолютно правий, це нереально, тому що ми від Путіна чули вже літом захоплять Донбас, весною захоплять Донбас, за осінь вже не говорить, намагається відтягнути час. Про що це нам говорить? Знаєте, це дуже важлива деталь, тому що ми розуміємо, про що говорить Віткоф з Путіним. А Путін говорить про відтяжку часу до введення санкцій. Про все, що говорить е, Путін з Віткофом, це просто відтягнути час. Мол, ми до зими захопимо Донбас і тоді можемо домовлятися по лінії фронту, тому що, ну, якби лінія фронту нас буде влаштовувати, росіян мається на увазі, і тоді можемо завершувати війну. І я думаю, що в цей раз це не має проканати, тому що в Трампа вибори, і він не має просто часу до зими. Тому зараз от надходять дуже цікаві сигнали, що вже європейці разом з американцями домовляються, які санкції будуть вводити. Вже з'явилася сьогодні деталь, що Угорщина буде закупляти тепер газ з Заходу, не з Росії. Ви собі уявляєте, один раз Трамп сказав, що йому не підходить, що Європа купляє газ і нафту російську, і Угорщина вже готова закупляти газ з Заходу. Не треба будувати порти, газогони, вже готові закупляти, і це прекрасно. І це сигнали про те, що все ж таки, напевно, будуть спільні санкції Європи і С Ш А. Вже є розмова про те, і вже розробляються вторинні санкції Європи проти Китаю. Представник по санкціям Євросоюзу зараз в С Ш А, і вони спільно говорять. Тобто Європа, по суті, має відмовитись від закупівлі нафти, газу повністю в росіян, всіх інших товарів і разом з С Ш А ввести вторинні санкції проти всіх країн, які допомагають Путіну вести війну. І це буде серйозний колапс в економіці росіян. І от ця фраза, розумієте, Зеленського в інтерв'ю, вона чітко показує, що Путін тягне час. Він просто тягне час і намагається відтягнути завершення війни на період зими. Але є одна проблема Путіна. В Трампа немає часу, тому що вибори в нього вже йдуть. Там срач в Америці по кожному питанню. І Україна на перших шпальтах газет, де просто Трампа знищують. І кожен масований удар, який готує Путін, це удар по Трампу, як я і е, говорив. Друга цікава новина з'явилася.
Е, Що Україна готова до завершення війни, до кінця війни по лінії фронту в обмін на гарантії безпеки. І знаєте, ну мені м, аж стало приємно, що нарешті це говорять американці, тому що це сказав представник е, С Ш А при НАТО. Тобто американці підтримують цю позицію, і це прекрасно. Тому що нам дійсно потрібно завершення війни якомога швидше по лінії фронту з гарантіями безпеки. Я, до речі, сьогодні розповідав, чому Орбан, ну, на резервному своєму каналі Орбан, ну, почав розповідати, що Україну поділять на три частини. А чому? Тому що гарантії безпеки Орбану не подобаються. Так само, як і Путіну. Він каже, що гарантії безпеки – це розподіл України на три частини. Ні. Гарантії безпеки – це якраз те, що нам потрібно, тому що це майбутнє нашої держави з відновленням, сильною армією, з В П К і зі всім. І прекрасно, що це розуміє представник С Ш А при НАТО і прямо про це говорить, що Україна готова, а росіяни ні. Вони намагаються відтягнути час і знову обдурити Трампа. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.